Вітаю! Мене звати Лілія Мельник, і це Українська історія в імперській міфології. Ми керуємось лише достовірною інформацією. Сьогодні говоримо про козацьку добу та використання імен козацьких ватажків у імперській пропаганді. У випадку гетьмансько-козацького періоду української історії різноманітні елементи тієї доби мали відпрацьовувати на імперські потреби. Для підняття ура-патріотичного духу в умовах російсько-французької війни, листопадового польського повстання, Кримської війни активно акцентувалися ідеї козаччини. Було створено козацькі полки. Російська влада забувала про свої обіцянки, змушуючи учасників військових походів повертатися до поневоленого стану або до лав кріпаків, або до армії. В цю схему легко вписувалися козацькі ватажки, яких пропаганда перетворювала на героїв селянських повстань. Іван Сірко є типовим прикладом такої міфологізації. Він є найвідомішим запорізьким кошовим отаманом. Козак Сірко – це персона, про яку легенди й досі живуть в сучасному світі. Це був найвідоміший козак-характерник. Сірко володів таємними знаннями та закляттями. Він міг загоювати рани після бою, зір мав, як в орла, ворогів бачив тоді, коли їх ще й не було. Можливо, частина тих легенд була правдивою, адже Іван Сірко був надзвичайно талановитим воїном. Він здійснив близько п'ятдесяти вдалих військових походів. А от у радянській історіографії козака Івана Сірка зображали як народного ватажка проти польського гноблення. Офіційна радянська концепція історії України виходила з ідей об'єднання з російським народом. Відповідно, що герої і антигерої української історії мали формуватися за таким принципом. Справжнім героєм міг бути тільки той, хто був лояльним до Росії, всі інші записувались до числа її ворогів. У Другій світовій війні в умовах звільнення від німецьких загарбників Сталін знову приймає рішення звернутися до пам'яті козацьких героїв. Попри сумнівну любов до Москви, саме Богдан Хмельницький став таким героєм. Особливість пропагандистської розкрутки Богдана Хмельницького полягала в тому, що це, по суті, був міф про гетьмана без міфу про козацтво. десятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року під час Другої світової війни Президією Верховної Ради Радянського Союзу було прийнято указ щодо заснування ордена Богдана Хмельницького першого, другого та третього ступенів.
Особливість ордену полягала в тому, що можна було нагороджувати всі чини флоту і армії, а також найактивніших учасників партизанського руху, навіть рядових. Законом передбачене нагородження цим орденом лише громадян України. Однак були випадки нагородження іноземних громадян. Серед них директор Федеральної служби Російської Федерації генерал-полковник Патрушев, лівійський лідер Муаммара Аль-Каддафі та полковник Народно-визвольної армії Китаю Лі Андун. шістнадцятого березня двотисячного року Верховна Рада прийняла закон про державні нагороди України, в якому було зазначено орден Богдана Хмельницького. У Житомирі на території Свято-Хрестовоздвиженського собору було знайдено старовинний козацький хрест. Як історичний артефакт, цей хрест сімнадцятого століття був залишений і встановлений на місці його знахідки. Тут він простояв до моменту передачі будівлі церкви, колишнього музею природи, громаді Московського патріархату. За велінням владики хрест перевезли у селище Червоне на територію жіночого монастиря. Працівники обласного краєзнавчого музею стверджують, що хрест вже не є музейним експонатом і він встановлений у гідному місці. Але виникає запитання, чому і на якій підставі знахідки та артефакти, яким уже кілька сотень років, перестали бути експонатами обласного краєзнавчого музею? Цей хрест можна було б легко перемістити у сквер на Замковій горі і влаштувати для нього гідне місце. Козацькому хресту більше років, ніж перебування Московського патріархату на цих землях. Таким чином, ми бачимо, що російська імперська пропаганда привласнювала і привласнює собі історичну пам'ять українського народу, спотворює та використовує для дезінформації та поневолення.